Добрий день! Розглянемо, як проводити валідацію аналізу для досліджень, проведених на автоматичних аналізаторах, тих направлень, які сформовані з амбулаторного або стаціонарного прийому, але без електронних направлень ЕСОЗ. Необхідно виконати передумови та виконати алгоритм дій. Перейдемо до системи МедЕйр. Лікар-лаборант відкриває розділ «Аналізи» та переходить у розділ «На валідації». Далі він бачить перелік тих аналізів, по яким вже надано результат від аналізатору. Відкриває його. Та далі необхідно переглянути ті результати по кожному показнику аналізу, які були надані автоматичним аналізатором. Якщо зауважень немає, лікар-лаборант валідує, натискає на дію «Внесено результат». Таким чином проводиться валідація стосовно кожного аналізу. Якщо хочете використовувати спрощену форму, лікар-лаборант заходить у розділ «На валідації спрощена форма», натискає на дію «Пошук». Тут будуть відображатися ті аналізи, які також знаходяться в стані на валідації, тобто по яким вже є результат від автоматичного аналізатора. Ми не обираємо необхідний аналіз, далі переглядаємо результат по ньому та валідуємо, натискаємо на дію «Внесено результат». Таким чином оброблюємо всі наступні аналізи. Переглянули, натиснули «Внесено результат». Після оновлення ті аналізи, які в стані внесено, зникають з розділу спрощеної форми на валідації. Дякую за увагу, до побачення.